Всім привіт! З вами Палич, і в нас рубрика «Кращі бої World of Tanks». І цей реплейчик мені надіслав Бандера ю а, грає він на бабашки, і ви також можете надіслати свої реплейчики. Головні умови, щоб на реплейчику обов'язково був майстрик, і щоб реплей був обов'язково актуальної версії гри. І за символічний донатик я запишу ваш бій і викладу собі на канал. Контакти будуть е, в описі відосика, так що кому цікаво, звертайтеся. І так, у нас бабаха, у нас бабаха, у нас карта е, лінії Маннергейма. І їдемо на початку боя на стандартний е, цей, е, ну, бо полочку стандартненьку їдемо, да? У бабахи цікава збірочка, вентиль, досил і приводи наводки, всі, до речі, бонові, це, це не жартики, це вам не жарти, да? І зацілюємо зразу, ну бо прокаточку, так би мовити, да? Трошечки не хватає відрісовочки, тут латешка небезпечно катається насправді. Її б зняти було б зараз дуже круто, але я бачу, тут світиться СТРВшечка в прострілі. Зводимося і молоко. <laughs> Ля, тут бабах стоїть і Ліончик. Нормальне гніздо, слухайте, нормальне. Ще бабаха, до речі, сорок нуль п'ять. Єдине, через що варто викачати сорок нуль п'ять собі в ангар, це заради цього стильчика три ді. Єдине, за що, за, за що варто викачувати сорок нуль п'ять. В інших випадках, як на мене, сто вісімдесят три значно краще. Ну, це чисто моя думка, як то кажуть, чисто мої, мої думки. Не знаю, я проблайндив би. Як то кажуть, в геніїв, не в дурачків, в геніїв е, думки сходяться, теж блайнди кинув, але мимо. Е, так, тестольотик на щось катається, пробує щось посвітити, пробує щось посвітити. А що ж він нам висвітить тут, да? З цієї позиції він нам нічого, по ідеї, не висвітить. Прокатка вже пройшла, прокатка вже пройшла, по суті. А, висвітив. Угу. Гарна ЛТ, дайте дві. В лапках ні. Так, наше є Йобрик є. Йобрик нас взагалі теж божественно, дивлюся, відіграє на ЄБРі, пацан. Вообще, в принципі, зайняв дуже круту позицію, сильну, вигідну. <clears throat> Ну, маємо, що маємо. Маємо, що маємо, як то кажуть. Маємо, що маємо. Опа, Артулечка блайндить. Оце так поворот, до речі. Я б, знаєте, куди блайндик дав? Або цей кущик дав би, або дав би туди на полочку блайндик. Там є шанс би, шанси якусь цю м, бабаху підстрелити випадково. Але бачимо Центуріон, бачимо пуш по лінії, да, по є вертикалі, і дві бабахи, бляха-муха, дві бабахи стягуються відразу туди. Ну, по-моєму, зараз комусь буде дуже больно. До речі, вони там дуже сильно пропушили першу, другу вертикаль. І е, отут може, в принципі, від кущика біля цього камника, камника виставитися, в принципі, да, непогана ідея буде. Дати постріл і потім тікати. Я думаю, так.
Звели, зацілили фулового. Фулового. Та ну, фулового, які сто хп, алло, СТБшку надо. <laughs> Ну я б СТБшку давав би, скажу чесно. Я би це. Хоча я, по ідеї, десь на бабахі засвітився е, раніше, да? То я все правильно зробив, щоб нічого не тримати. Ну, перший фраг є, сто тринадцять демеджа, ну для бабахи це сльози. Навіть е, менше, ніж сльози. І чекаємо наступного. Наступну жертву. Ось СТБшечка в нас є. А, хевік. Зводимося, ждем. І сюди. Сюди. Ще, до речі, дев'ятсот асістика залетіло від СТБхи. Непогано. два з двох, два з двох, два з двох. три п'ять програєм, до речі, є дві артульочки. Справа, до речі, також, я дивлюся, все доволі погано відбувається, зажимають нас. Ну, лівий фланг, по суті, ми можна сказати, прийнятий вже, да? Тут остався тринадцять сто п'ять, СТБшка, шотна, шо... Ху-ху-ху, смачно, смачно. Смачненько, да, погано, не- неприємну тичку отримав, але, в принципі, саме головне, що Йобрика забрав би. Якби Йобрика не забрав, то було б дуже е, проблематично. Бачу по мені карті, десь, до речі, як бабашка їде, дуже так, знаєте, цей. О, тут пацани вже прожалися, зараз будуть викатувати. У сто п'ятих, по-моєму, це труп. Мені здається, це труп, він взагалі не від дупля не відстрілює, що він світиться, е, що його бабаха цілить. Ні, він побачив, але це вже було пізно. <laughs> Просто чотири постріла, чотири фрага е, і дві тисячі шістсот демеджа. Нормально. Ну, займаємо цю ще прийомну позицію. У нас є ще дев'ять фугасиків, п'ять ББшок ще возиться, да? Що можна придумати? Що можна придумати? Тут, в принципі, що придумати? Тільки цілить цей. До речі, інфа по всіх танках є, є це дуже важливо. М, що інфа по всіх танчиках є, це дуже важливо насправді в ситуації. Ну і це все діло приймати можна. Це все діло можна приймати. Ой, хорошо, блін. Він стріляє прям дуже на тоненько, там м, упреждення бере там, ну, дуже, да, там ледве, що йобрика там, я не знаю, яким чудом залетіло, що це ЛТшечку там прям чудом залетіло в нього, ну, дуже таке тоненьке упреждення бере, трошечки треба більше брати, бо прям еле-еле-еле-еле там за- зачіпає. Ні, ну це, по-моєму, тут має альфа проходити сімсот сорок чотири, да? У бортик. А, або можна просто не попасти, от вам і бабаха. <laughs> Урівняловка в дії. В ЛТшки, саме головне, в ЛТхи залітає. Та що тяжа не залетіло, то не проблема. Саме головне, що ЛТшечку зайшло. Так, тепер поляк. Ну, поляк дуже сейвовенько відіграє. Там ще соточка, ну, вже не фулова. Е, Питання саме головне, щоб нам ніхто ззаді не підкрався. Ну, в принципі, ніхто не має пі- підкрадатися. Да ладно, поляк. Нирнув. Ну, це з- зря посил робив, зря, мені здається. Е, і взагалі, я думаю, їм треба переходити на ББшки тут. І пробувати оцих всіх пацанів, то тим паче сотка, вона так катається. Думаю, треба ББшку заряджати, поляка ББшку заряджати. Ну, я думаю, треба на ББшки переходити. М-м.
Так, що по ХП ми бачимо? У противника плюс ХП. Тут БББшка зараз би дуже смачно зайшла. В НЛД можеш пробити, дядь, в НЛД. В НЛД, де який каток? В НЛД. Сюда! тисяча сімсот сімдесят три. Довгенько думав, куди стріляти, не знаю, чи він хотів якось каточком дати його, чи що. Ну там просто в НЛДшечку зводишся і закидуєш. Так, це здорово дуже. Я так думаю, поляк трошки обідався, да? Божечки, яке ж КД швидке в бабахи. Боновий вентиль, боновий досил, просто... <laughs> Просто поляк не поняв, в смислі бабаха вже заряджена, знаєте? Тупо реакція поляка. <laughs> Так, я вже шістнадцять хп, нам взагалі не противник. Е, та по суті що, ХП на цьому? По суті, ХП тільки на сотки лишилося. шістдесят ТП хілиться живе, і а бабаха всіх убиває. чотири тисячі шістсот дашки є, шість фрагів, секундочка. шість фрагів. Питання, десять фрагів, вісім фрагів чи шість фрагів, як то кажуть. <laughs> Ну, поляк, поляк, блін, там поляк, мабуть, в прокаті щас від бабахи хлопонув, насправді. Поляк іде на бабаху, це дуже правильне рішення в цій ситуації. Чотири фушки лишилось. Я думаю, сотка, я думаю, сотка назад покатила. Я не вірю, що сотка буде їхати вперед. Я не вірю, що сотка буде їхати вперед. Дивіться, кого ми знайшли. А пушечка то не гнеться. А він тепер сейву. М-м-м, ляпота. А зараз дві артулечки скинуться. Ай, смачно буде. А ну, пробиття від арти буде, не буде. Так, поляк забрав бабаху. <laughs> Буде, не буде, бля. тисяча двадцять два. Сюда. Буде, не буде. Що там, як там цей, шишка вилізла на лобі, да? Оце залетіло від ГВЄшки. Ну цю арту, ну, арту, бабахи третій каль, мабуть, просто заблайндить фугами, блін. <laughs> Оце впитав, де там ця дирочка, ля? Щось слабенько, слухайте. Тут должно було так черепушку розвернути. <laughs> Слабенько щось, слабенько. Е, так, дивіться, сотка, думаю, да, вернулась додому, вже зажимається десь. Ну тут треба їхати просто мстити арту. Мстити арти тільки треба. Ну, тупо месть. Тупо месть артулечків. Да, соточка на підйомі стоїть, приймає поляка. Е, дивіться, який прикол, вона може здати назад і під бабаху підставиться. Якщо він сюди поїде, типу, сюдою, да, поїде, то він сюди може ще й сотки закинути. А він так і робить. Чомусь я думаю, що сот-, сотки в жопу прилетить, бля. Чомусь я думаю, що соточки просто в попку цей фулочка злетить. А, папа, диви, маленький квадратик. Маленький квадратик. Зводимося, зводимося. І нема маленького квадратика. Сьомий фраг копілочку, п'ять кадашки, тисяча асіста майже. Нормалди. Ні, я, я хочу побачити постріл сотки в попку. Ма-, має бути пробиття. Ніфіга собі. Сотка. Сотка поїхала поляка пушить. Оце так поворот. До такого життя мене не готувало. Ну давай, медальку Льохи весла. Надо, надо. Ой, ні, стой, вибачаюсь. Медалька паскуди, точно. Та дві артулечки, це ж медалька паскуди.
Правда, та паскуда може ще, ще цей. І бабаху пересвітить насправді. Якщо та, ну, в смислі, медалька паскуди, я маю на увазі, да, буде чилить там, е, правильно займе позицію і буде сюди зведена, в неї, по ідеї, інформація є, звідки бабаха е, їде. То, по ідеї, ще може і пересвітить насправді ГВЄха. Ну, поляк сотку завалив, це очікувано. От те, що я говорив, арта пересвічує бабаху. Блін, ну такого фіналу я не очікував. Я очікував восьмий фраг, алло. <laughs> Ну да ладно, блін. Блін, переключись, пожалуйста. Ну що там додивляться оце, оце. До речі, там поляк так-то теж двісті сорок хп. Так-то полячок цей. Може теж від, від артулечки відлетіть. А прикиньте, що ГВЕшка пересвіч... О, переключився. Пересвічує поляка. Прикиньте, ГВЕ забирає поляка і тупо битва артилерії. Оце буде, блядь, epic фай, epic fail. Ну так і є. Арта пересвічує поляка. Сю! Да, не сюди, ні. Давай ГВЕха набереш. Прик... Блін, оце було б кайф, щоб арта поляка забрали, тупо битва артилерії. Ну, на секундочку, бабаха сім фрагів, поляк п'ять фрагів. Ну, п'ятерочка є, сім фрагів є, ну, доволі таки смачно. І результати цього боя, понятне діло, майстер Росік, у нас є воїн, у нас є медаль найдена, прикиньте, медаль найдена на бабахі, це дуже жорстко. На бабахі всі ЛТшки перестрілять не менше трьох штучок в бою, це жесть, звісно. Це прям, прям не знаю, на бабахі це не, прям нереально тяжко, але медалька є. Маємо тисячу сто шістдесят три чистого досвіда. дванадцять пострілів, вісім попадань, шість пробиттів, ну просто не знаю це. А, оце бабаха, народ, оце бабаха. За що грають на бабахі? Тому що ти стріляєш рідко, але якщо пробиваєш, то прям просто кайфуєш. Просто кайфуєш. Але все одно, повторюсь, сто вісімдесят три краще. Ще раз нагадаю, народ, ви також можете надіслати свій реплейчик мені, я його подивлюсь, запишу. Обов'язково має бути майстер. Обов'язково реплейчик має бути актуальної версії гри, тому що Wargaming дуже прискіпливий, якась мікрообнова вийшла і вже е, реплей не відкривається. Ну, Wargaming як в цих ділах, як завжди, в своєму репертуарі, як то кажуть. І за символічний донатик я запишу ваш реплейчик. Контакти будуть під стрімом, під відео цим точніше, да. І дуже попрошу вас, не спойлеріть. Я, я, я хочу дивитися е, бій, не знаючи, чим це закінчиться. <laughs> От якось так. Так що, Дуже прикольний бій, особливо фіналочка. Я так хотів медальку паскуди, щоб була тут. Народ. А на цьому все. Всім всього найкращого. Тримайтесь, все буде добре, все буде Україна.